Близько шістдесяти пейзажів Тернопільщини презентували в Українському домі «Перемога». Експонатами стали кращі картини молодих художників, написані під час пленерів «Палітра святкового міста» та «Палітра Збаразьких легенд». Учасниками пленерів були учні та студенти навчальних закладів міста віком від чотирнадцяти до двадцяти одного року.
Коли був пленер «Палітра святкового міста», діти малювали пейзажі міста Тернополя, краєвиди. А палітра Збаразьких легенд вперше ми малювали Збаразький замок і Вишнівецький замок в зв'язку з тим, що це рік дві тисячі шістнадцятий, це рік козацької слави.
Разом із картинами молодих художників на виставці представлені ще й роботи відомих тернопільських художників, учасників мистецького об'єднання «Удін і компанія», які були творчими наставниками для учасників пленерів.
Їм розповідають про історію нашого краю, про наших героїв. І то все знаходить відображення вже в творчості не тільки то, що вони бачать і малюють з натури, але потім і вдома. Роблять композиції. І то наше завдання таке.
Це вхідна брама замку. Тому мені здається, перш за все, як приходиш в замок, перше, що бачиш, це ворота. Через нього проходять всі, і кожен його бачить. Розумієш? Тому, тому не можна сказати, що ворота не візитівка замку. Крім того, весь замок Збаразький, він закритий мурами. І лише така визначна частина його – це якраз та брама. Перш, її сюди всі бачать, всі знають. Вона най, ну, оригінальніша, на мій, на мою думку.
Виставку організували працівники методичного центру управління освіти та науки Тернопільської міської ради та художники творчо-мистецької групи «Удін і компанія». Вперше пленер молодих художників у Тернополі провели минулоріч. З того часу таких відбулося уже чотири. В такий спосіб діти можуть більше себе проявити, набратися досвіду від старших колег та професійних наставників. Після закінчення виставки картини передадуть у дитячі лікувальні заклади Тернополя, а до Дня Святого Миколая їх виставлять на аукціон. Виручені гроші пожертвують на благодійність.